Інтерв'ю Хазал Кая для Екстра Туркі.
Adalet duygusu diyebilirim. Onun dışında pek bir şey
Озвучено для групи Марал серіал українською.
كيف اخترتي مجال التمثيل؟
Твоє повне ім'я Лейла Хазал Кая. Чому всі називають тебе Хазал?
Baleye başladım.
Цьому немає пояснення. Всі звикли називати мене Хазал. Зазвичай Лейлою мене називають за межами Туреччини, особливо в європейських країнах.
Sahne sanatları.
Чому ти перестала займатися балетом?
Ve bırakmak zorunda kaldım.
За нещасного випадку. Як ти почувалася, коли закрили серіал «Аск. Любов»?
اخترتي انه ينادوا لك هزال مو ليلى؟
Я зовсім не була роздратована. Просто була засмучена через те, що повинна буду розлучатися зі своїми друзями.
Amerika'da çok zor oluyor onlar için Hazal demek. Leyla'yı kullanıyorum oralarda. Zaten Leyla deniyor bana yani.
Чи можеш зіграти певну роль у визначеному фільмі?
وتابعتيه بتتفرجي على مسلسل فريحة؟
Ні, мене хвилює сценарій. Якщо він цікавий і гарний, то я зіграю будь-яку роль.
انت بتختاري
Який у тебе стиль у повсякденному житті? Чи є якийсь стиль в одязі, який ти ніколи не одягнеш? Не можу сказати точно, але, наприклад, я не люблю одягати туфлі на високому підборі, незважаючи на те, що іноді мені доводиться це робити.
الناس
Дуже багато критиків сильно критикують тебе. Твої фанати зазвичай роздратовані цим і захищають тебе від їх нападків. Вони починають звинувачувати критиків у тому, що вони нападають на тебе. Будь ласка, розкажи мені, що ти думаєш про це? Я пишаюся і ціную те, що вони роблять. Вони добре розуміють мене.
مسلسلاتك
Після того, як ти пішла із серіалу «Сила кохання Фаріхи», ти дивилася третій сезон «Шлях Еміра»?
هدول المسلسلات بحبوا كليشيه.
Ні, не дивилася. Я була у Македонії на зйомках серіалу. Я насолоджувалася роботою з Чагатаєм. Він прекрасна людина, навіть не знаю, що сказати. Він прекрасна людина. Я не хочу говорити зараз про нього.
Karakterlerin yanında bu karakter onlara biraz ters gelmiş.
حسيتي انه بمسلسل عاشق
Всім дуже цікаво, яке твоє улюблене блюдо? Що ти любиш?
من غير مسلسلات؟
Я обожнюю жирну їжу і всі страви, в яких є баклажани. Люблю м'ясо на грилі та страву кебаб.
Biraz daha kadınsı bir karakter.
دائما تاخذي ادوار ثانوية.
Зазвичай у акторів є свої фанати, але можливо, що і у актора є ті, хто йому подобається. Може, і ти фанатка якого-небудь актора або співака.
İnanmıyorum, hatta hiç
Мені дуже подобається Рікі Мартін. Звичайно ж, мені подобаються і інші співаки-співачки, але я люблю Рікі Мартін ще з підліткового віку.
Dolayısıyla
Дякую тобі велике за таке чудове інтерв'ю. Вам також дякую, було дуже приємно поговорити з вами.
Hani
Garbage masturbate. I'm still holding for the laugh.
We don't like to talk about Çağatay and Feriha.
Yeah?
And yeah.
Why?
There's no reason. It's Yapamam.
Git. Her zaman yaptığın gibi dön arkanı git. Konuşma, cevap verme. Sen zaten hiç biz olamadın Feriha. Hiçbir zaman bana inanmadın. Git şimdi.